Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Як Луцьк відзначав День прапора? Захисники з Волині показали унікальне відео. Вертоліт Р Ф здався в полон Україні. Російський вертоліт прилетів до України і здався. Воєнна розвідка виманила ворожий вертоліт Мі вісім із пілотом. У ГУР розповіли, що ця спецоперація тривала більше шести місяців. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Він приземлився у Харківській області. Після вивчення Мі вісім із деталями до винищувачів, які він перевозив, передадуть Збройним силам. Сили оборони України підбили ворожий літак у Чорному морі, повідомила українська розвідка. Поблизу острова Зміїний в районі так званих вишок Бойка відбулося зіткнення російського військового літака та українських бойових катерів. Наші військові вдарили по літаку окупантів. Випущена ракета пошкодила російський борт, який був вимушений одразу ж залишити місце події. Нагадаємо, що сьогодні також уразили радіолокаційні станції на мисі Тарханкут в окупованому Криму. Місцеві чули сім вибухів в районі села Оленівка, що поруч. Крім того, є влучання у зенітну ракетну систему великого та середнього радіусу дії С чотириста «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищена сама установка, встановлені на ній ракети та особовий склад. Далі про менш приємні новини. На Сумщині продовжують розбирати завали школи у місті Ромни. Сьогодні вранці туди влучив російський безпілотник та повністю знищив приміщення. У цей час в будівлі школи перебували цивільні люди. Наразі відомо про чотирьох загиблих. Це директорка школи, її заступник, бібліотекар та секретар. Українців закликають бути особливо обачними цієї ночі та упродовж завтрашнього дня. Є висока ймовірність російських обстрілів в тридцять другу річницю незалежності України. На Волині з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня заборонили проводити будь-які масові заходи та громадські зібрання. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Ради оборони області. Прапор вільних людей, прапор незламних, прапор переможців. Його ретельно ховали від загарбника мешканці окупованих українських міст і сіл, а потім розгортали, зустрічаючи оборонців. Він супроводжує захисників і захисниць на полі бою. Воїни віддають життя, аби синьо-жовтий майорів над кожним містом і селом. Сьогодні відзначають День українського прапора. Особливий, з підписами українських захисників, які воюють у найгарячіших точках фронту, підняли вранці у Києві.
Дорогий народе, Цей прапор був на позиціях наших воїнів від Чернігова до Одеси, по всій лінії захисту України, а в різних бойових бригадах та підрозділах, в шпиталях, де лікують наших поранених, в руках волонтерів. Цей прапор завжди берегтиме згадку про багатьох, про багатьох українців і українок.
Також сьогодні урочисто замайоріли українські прапори в містах і селах, які вже півтора роки намагаються взяти росіяни. Наступне відео від бійців Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони. Синьо-жовтий стяг захисники з Волині підняли на Донбасі.
Перша рота, рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Державний прапор України підняти!
У цей день всі думки українців зосереджені на пам'яті про тих, над чиїми могилами майорить український прапор, і на мріях про те, щоб синьо-жовтий стяг замайорів над кожним нашим містом і селом. Як відзначали День прапора в Луцьку, дивіться далі.
День державного прапора України. Це свято відзначають уже дев'ятнадцятий рік поспіль. Все тому, що саме у цей день, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг у сесійний зал Верховної Ради. Сьогодні це не тільки символ України, а і символ єднання людей. З державним святом лучан привітав мер міста.
Сьогодні український прапор – це прапор боротьби за право вільно жити в своїй країні, за право бути щасливими і процвітати. Наш прапор бережуть на передовій, з нашим прапором ідуть в бій. І перше, що роблять наші захисники, коли звільняють територію, це встановлюють державний прапор України. Тому немає жодних сумнівів, що наш прапор – це прапор перемоги.
Біля міської ради люди вишикувались у вишиванках, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та підняли прапор над Луцьком. Всі разом заспівали гімн України та пісню, яка стала символом незламності українців у боротьбі за свободу та незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Кожен це свято трактує для себе по-своєму, для когось незалежність, для когось це гідність, а для когось символ єднання.
Це наша віра, це наша свобода, це наша гідність. Тому ми повинні берегти, цінувати.
Символ наш, за який наші воїни на сході вмирають, за який віддають життя, які грань... тримають його під серцем. Це наш символ, який ми повинні берегти і оберігати.
Всіх лучан привітали маршовою піснею і танцювальним виступом з прапорами під козацький марш.
Голод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака? А мені то все байдуже. Бо біля мене справжній друже.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Урочистості відбулися і біля найвищого флагштоку Волинського краю. Перш ніж підняти найбільший в області український прапор, що на Київському майдані у Луцьку, присутні вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих героїв та невинно вбитих українців. Стяг підняли вихованці Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Потому ліцеїсти поклали квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність України та пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Залишайтеся з нами, аби за мить дізнатися про таке. Олесь Санін привіз до Луцька Довбуша. Як це було? На проспекті Волі збили юнака. Він у лікарні. Лучанин тричі шпурнув ножем брата. Лучанин намагався вбити рідного брата. Трапилося це вісімнадцятого серпня на Теремнівській вулиці в обласному центрі. У квартирі тридцятидев'ятирічний чоловік тричі шпурнув ножем рідну людину. Потерпілий дивом вижив. За спробу вбити брата лучанин може сісти за ґрати на вісім років. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Д Т П, в якій постраждала школярка, сталося вчора, двадцять другого серпня, на вулиці Луцькій у Горохові. Водій автомобіля марки ВАЗ збив дванадцятирічну велосипедистку. Дівчина, за інформацією поліції, раптово виїхала ровером на пішохідний перехід. Школярка отримала травми, утім в лікарню її не забирали. Триває слідство, правоохоронці розбираються в обставинах аварії. Ще один велосипедист опинився під колесами авто у Луцьку. Учора, двадцять другого серпня, на прос-, на проспекті Волі «Вольцваген» наїхав на двадцятирічного лучанина. За інформацією поліції, хлопець їхав по велосипедній доріжці. Із травмами молодика забрали швидка. Відомо, що госпіталізували потерпілого у відділення травматології. Триває слідство.
Три автівки потрощило під час аварії на Волині. Є постраждалий. Учора на автодорозі поблизу села Небіжка зіткнулися Ауді, Б М В та Вольцваген. За попередньою інформацією поліції, винний в автопригоді водій Б М В. Той на перехресті вирішив обігнати відразу дві автівки. Утім, обгін не вдався. Машина зіткнулася з Ауді, яка саме повертала вліво, та Вольцвагеном. Постраждав у дорожньо-транспортній пригоді керманич Ауді. Його забрала швидка. Нині поліція з'ясовує усі обставини аварії. Допрем'єрний Довбуш у Луцьку. З власною історичною стрічкою у рідний Луцьк приїхав відомий український режисер Олесь Санін. Цей фільм один із наймасштабніших в Україні. Бюджет сягає ста двадцяти мільйонів гривень. Як лучани зустрічали земляка з довгоочікуваним передпоказом, дивіться у сюжеті.
Допрем'єрний показ фільму «Довбуш» у Луцьку став особливою подією для міста. Адже презентувати свою масштабну історичну стрічку про боротьбу українців за свою свободу приїхав наш земляк, уродженець Волині, знаменитий український режисер Олесь Санін. Зізнається, робота над стрічкою тривала майже десятиліття. Багато часу забрала розробка сценарію та підготовка знімальної групи. А власне самі зйомки розпочалися у серпні дві тисячі вісімнадцятого року і до повномасштабного вторгнення були завершені. Тому на особливу актуальність фільму в наш час ніхто не сподівався. Творили про героя і його величну історію.
Слава Україні! От мій фільм про героя і славу. Фільм про те, що слава робить з людьми, про те, кого ми називаємо героями, про тих, хто навіть не хотів стати героями, а люди хотіли бачити в людині героя, і його ім'я стало більше, ніж він сам, і слава про, про його діяння, його подвиги увіковічили ім'я його вічності.
Карпати – початок вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають повстанцями, відомими усім як опришки. Історична стрічка названа не тільки на честь славнозвісного Олекси. Його брат – це також невигадана історична постать, про яку до фільму знали хіба що історики. Тому це історія про обох. Як довго обирали акторів на головні ролі та чи взагалі проводили на них кастинг, розповідає режисер фільму.
Є такий секрет, що якщо ти моєї професії, що якщо в тебе немає виконавця головних ролей, або ти точно не знаєш, кого ти хочеш і кого ти знайдеш, знаєте, як немає в тебе Гамлета, то нема чого ставити п'єсу. Так що я, я знав, хто в мене мусить зіграти Олексу.
Творці фільму кажуть, акторам треба було багато вчитися. Зокрема, Сергію Стрельнікову, який зіграв роль Олекси, довелось фізично попотіти, аби витримати таку кількість битв. Навчився доїти овець, робити сир, вправлятися з барткою, вузьконосою гуцульською сокирою.
Де тільки не проходили зйомки: Збаразький замок на Тернопільщині, Свірський на Львівщині. Особливу сцену початку опришківського руху знімали у печері Вертеба у Тернопільській області. Звісно ж, левова частка знімань пройшла у Карпатах, в районі найвищого Чорногірського хребта, де, власне, і відбувались реальні історичні події, описані у фільмі.
Синхронно з прем'єрою фільму двадцять четвертого серпня, у день, окрім Дня Незалежності, ще це день вбивства Довбуша, але це день не його смерті, а день його безсмертя, коли він став героєм, і історія почала надихати людей на такі самі вчинки, як він. І сьогодні от ми живемо в час, коли Довбуші всі, всі, хто пішов рідну землю захищати, вони так само частково Довбуші.
Синхронно з Україною двадцять четвертого серпня показ фільму стартує у Чехії, Словаччині, Німеччині, Ізраїлі та Кореї. Вони транслюватимуться національними мовами, але будуть і покази українською. Це один з наймасштабніших та найдорожчих фільмів України, бюджет якого сто двадцять мільйонів гривень.
Ну, уявіть собі, в день на майданчику було тисяча і більше людей. <laughs> Їх всіх одягають, привозять, годують і ну, все, все інше. Це великий табір, який приїхав, розвернувся. Це купа машин, купа всього, палаток.
Перший показ стрічки відбувся перед військовими з шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. З кожного проданого квитка частина прибутку буде відправлена саме їм, так як і всі благодійні внески за листівки із зображенням головних героїв. Луцьк – одне з тринадцяти міст великого всеукраїнського промотуру. На допрем'єрний показ у Промені зібралися сотні людей.
Ви знаєте, зараз такий час, що у нас практично всі люди е, заряжені на патріотичний дух. І тому я вважаю, не дивитися наше українське кіно, не співчувати. І це, по суті, я вважаю, що це свого роду якийсь донат душевний і донат матеріальний для наших хлопців.
Ми знаємо, що на фільмах виховується в тому числі молоде покоління. Я думаю, що подібна тематика зацікавить, ну, якщо не ем, юнацьке покоління, хоча чому не юнацьке, п'ятнадцять-чотирнадцять років цілком принагідний вік для того, щоб подивитися цю стрічку. І е, свої герої ми повинні знати, якщо патріотичне виховання навіть крізь призму огляду історичних фільмів е, буде е, мати місце у нашій країні, то подібних воєн, яка, на жаль, зараз є у нашій країні, вдасться уникнути.
Ну, насправді за Довбушем я е, слідкую ще, коли його почали знімати, тобто мене тоді це зацікавив цей проєкт в плані вже фотографій, затвердженого складу акторів. Але я рада, що вирішили так символічно зробити повну прем'єру двадцять четвертого.
Софія не просто так прийшла на допрем'єрний показ у вишитому одязі.
Чесно, ну а як інакше? По-перше, скоро День Незалежності, День прапора.
По-друге, ну на таку стрічку в інакшому я би і не пішла. Я, в принципі, люблю вдягати повсякденно вишиванки, але коли така дуже довгоочікувана прем'єра, то треба вдягти щось дуже святкове.
Прем'єра фільму відбудеться двадцять четвертого серпня у День Незалежності України. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У День державного прапора України в поліклініці Волинської обласної психіатричної лікарні, що у селі Липини, відкрили пам'ятну дошку лікарю-психіатру Євгену Шимоновичу. Окрім своєї лікарської справи, Євген Михайлович був і депутатом обласної ради, і членом Координаційної ради Народного руху за незалежність України. Саме товариші по руху і ініціювали встановлення меморіальної дошки. На відкритті також були присутні колеги-лікарі Євгена та його рідні.
вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий. Так. Після якихось мітингів ми завжди їхали до нього, і він заварював каву. І це такий спогад.
Туди.
Так. І
Ну, а ви пам'ятаєте?
він любив смакувати каву, вмів її заварювати. Вічна йому пам'ять.
Щодень, щохвилини, щосекунди Збройні сили України працюють на фронті. Воїни кров'ю і життям виборюють кожен метр української землі. Допомагають Збройним силам України давати відсіч ворогу і волонтери. Вони постійно збирають, шукають кошти і усе, що просять військовослужбовці. Про один із цінних вантажів, який днями поїхав на фронт, дивіться далі.
Вісім квадрокоптерів, шість тепловізорів, десять коліматорних прицілів та стільки ж лазерних цілевказівників. Техніку, яка рятує життя та допомагає знищувати ворога, найближчим часом отримають військові, які боронять Україну на різних напрямках.
Напрямок південь і схід, зазвичай йде. Багато бригад, дуже багато звернень, багато що не можемо банально фізично опрацювати і допомогти, але по мірі можливості надаємо допомогу.
Окрім того, волонтерська група РаЕС долучилась до купівлі автомобіля за запитом сімдесят сьомої бригади, яка дислокується в районі Краматорська.
Частину коштів ми зібрали самі, а частину нам допомогла Рівненська атомна станція. Треба долучатися всім, я рахую, тому що ну, хто чи може, тим і допомагає. Хтось не може воювати, повинен, я рахую, допомагати хоча б фінансово.
З проханням від військових про допомогу у придбанні тепловізійного обладнання звернувся до волонтерської групи працівник РаЕС Сергій Калісінський. Волонтери оперативно опрацювали звернення.
Цей тепловізор йде на сорок другу механізовану бригаду, на окремий кулеметний взвод, який працюють хлопці на Лимано-Куп'янському напрямку, там, де гаряче, там є представники е, міста Вараша, хлопці, і Вараського району в основному. Я думаю, що він дуже це допоможе.
Нещодавно представники волонтерської групи Рівненської АЕС доставили нашим захисникам чергову допомогу, зокрема автомобілі та прилади нічного бачення.
Ми побували і на сході нашої України, і так само на півдні. Були в дуже гарячих точках і спілкувалися з хлопцями. Саме найбільше, що нас зараз вражає, це розруха, яка тільки є, яку наносить нам окупант.
Волонтер наголошує, військові нині надзвичайно потребують нашої допомоги. На жаль, на передовій техніка швидко виходить з ладу, а без неї нашим захисникам надзвичайно складно. Фінансів, аби покрити всі запити, не вистачає.
Тому я хочу всім нагадати, всіх закликати, давайте ми якось новою хвилею, новим бажанням будемо допомагати хлопцям.
Військові вдячні колективу станції за підтримку та допомогу. Волонтерській групі Рівненської АЕС надійшла подяка від п'ятнадцятої бригади. Прапори з підписами військових передали працівники цеху господарського обслуговування РаЕС, які зараз служать в шістдесят восьмій єгерській бригаді.
Надіємося, що то, що ми, то, що, то, що наші волонтери купують, воно збереже життя і наблизить перемогу України.
Більше новин ви, як завжди, можете побачити на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі на дванадцятому. Бережіть себе і будьте щасливі!